До мами зараз Назарка. Сьогодні то був Тарасика день рождения, це в Назарчика день рождения. Іди сюди. А, сюди, йде, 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 потихеньку йде. Іди, моя Любочка, іди, я тебе поздравлю з твоїм 15-літтям. 15 років. Сьогодні моєму студенту. Ну що, привіт. Я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі міцного здоров'я, щоб всі твої мрії здійснилися, щоб ти ріс на радість батькам, щоб в тебе все в житті було хорошо. Я тебе дуже люблю. Красунчик. 15 років. Рости, рости здоровенький, рости байдуженький, байдуженький. Розбудила тебе, да? Правильно. I love you. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Гарного ранку. Ми сьогодні з тобою. Ні, ну ми вдвоєм зараз до 8 часов, 8-9. Зараз лапочка з квіточкою посходяться, не хвилюйтесь.
Всі посходять.
Але утро починається. Тьоки, тьоки-боки. Я тебе вітаю з іменинником. Бажаю міцного здоров'я, щоб він ріс би на радість батькам, щоб, ви знаєте, саме головне, щоб наші, оце, знаєте, починаюче покоління йшли вперед, стремилися тільки вперед, не поверталися. А він у нас хлопчик розумний, умний, і все буде добре.
І у нас такий вересень місяць урожайний. Так, Тарас, Аня, Назар.
Да.
Всі троє, всі у вересні.
Да. І воно якось по етапу таке йде, поняла?
Да.
Якось так.
9, 19, 23.
Да. Так що давайте вип'ємо за наших діточок, щоб вони в нас були здорові, веселі, щасливі, щоб все в них в житті вийшло те, що вони хочуть, щоб вони радували своїх батьків, щоб вони тільки приносили нам задоволення. Давайте вип'ємо за діточок з днем народження. Ну, шампанське потім наляєш, ну, вже вместо кави. Понімаєш, да, ну, ти ж понімаєш, да, Леся? Добрий ранок. Ну, я не знаю, коли до вас прийти.
Хорошого дня, да.
В 4 утра, наверное.
<laughs> Та ні, не 4 утра.
Добрий ранок. Ну, а що це така у вас красива вітринка?
Порозпродував, тільки от відра пусті поставались.
Що відеречка пустенькі, да?
Да.
Ну, хорошо, ці відеречка. Це обезжирений творожок. По чому він на сьогоднішній день?
Да. 80 гривень.
Як його заказати можна? Бо питають, де той хлопчик, як його заказати можна?
Та без питань 095 065 64 72.
Ноль.
Михайло.
Михайло.
Да.
Михайло, по чому цей обезжирений?
80 гривень.
По чому був жирний?
Жирний, ну, що у нас, 170 гривень жирний.
Жирний був по 170 гривень, да?
Да.
Масло, по чому масло?
Масло у нас 420, дуже гарне, смачне, просто класне, да.
Смачне, смачне. Домашнє масло по 100.
Просто я от сам он кушаю.
А по чому воно трошки подорожало, да? Чуть-чуть.
Да, чуть-чуть подорожало, да.
Хорошо, по чому це ще трошки є сметанка по 140 гривень?
Да, 140 сметанка. Да, сливочку вже продав.
Дівчатка, ви подивіться, як так оця сметана, вона як слівочка. Подивіться, як вона тягнеться, а? Подивіться на цього мужчину, на білий фартушок.
Да.
Я завжди кажу, подивіться на наш...
Да. Дуже гарненько, все смачненько у Михайла, да.
<laughs> Все смачненько. Слухайте, отакий наш живенький молочний корпус. Все, я кажу, тільки подивитися треба. Тут кожна дівчинка, мальчик в білій рубашці, біла клейонка, тут більше нічого не треба.
Да, все супер. І смачно, і смачно, і дуже.
Умнички. Скільки треба приходити, щоб щось достати?
О, вот і сливочка моя прийшла з аналізом.
Сливочка. Ну давайте, що там?
Да, на аналізи.
Що там сливочка?
Ще сливочка є.
Почем? Почем сливочка?
Сливочка 280 гривень.
Сливочка по 280 гривень.
Да.
А ну так, Михайло, ми її...
Да.
Ага, це довезли, да, сливочки?
Да. Дуже шикарно. Да.
Дівчатка, дивіться, по 280 гривень сливочка.
Сливочка супер, да.
Да.
А домашніх яйців, молочко?
Пройшло аналізи, все класно, да.
Ні, ну це всі знають, що у нас тут з цим строго.
Да.
Михайло, ну скажіть мені, а яйця були домашні?
Ні, сьогодні не було.
Не було?
Да, так вони 70 гривень.
70, а молочко?
Да. Молочко по 35-40 літра.
Чуть-чуть подорожало, да?
Ну да, 40 літра, да.
Ну нічого, у нас риба теж, до речі, очень хорошо подорожала.
Да. А зараз вже ж у нас такий регіон, вже ж Одещина, що трошки в цьому году було посушливо, та й травичка трошки високо, та й молочко убавилось.
Скільки треба прийти, щоб була вітрина велика? В скільки? В 6 чи в 5?
Ну, от это. <laughs> Та вона всегда, та просто так буває, що я тільки ви приходите, а я вже здався.
А? <laughs> Чи з вечора?
Так в мене був.
Бо я таки приходжу, я вже не знаю, коли прийти.
Да.
Ну 5, напевно, прийду до тебе ждати.
Ні, я в 6 утра вже тут, на привозі, да.
Гарного дня.
Да, і вам гарного дня, все найкраще.
Дівчатка, добрий день, стісняються. Ну я хочу сказати, що, а ви знаєте, я коли прийшла тільки на привоз, я завжди, я от чесно кажу, от, перед усіма, я завжди вами дуже восхищалася, я завжди поражалася, що я вам правда, не то, що я там щось хочу сказати, я завжди поверталася в ту сторону і казала, даже Лесі кажу, подиви, яка красива жінка. От чесно, завжди зачіску. І ще возле вас стояла дівчинка з длинним волосом, вона буває, приїжджає, стоїть. З длинним волосом. І Света, наверное, ну, дуже. І я всегда на вас дивилася, думаю, боже, ну як це так? Все чисте, біле. І творог, чесно, я от скільки ви така, ну от я кажу вам правду. Так, дивіться, хорошо. Тепер на сьогоднішній день, по чому у нас оцей запечений творожок? 270 гривень. А можна я трошки таку розрізати, щоб ви подивилися? Дівчатка, по 270 гривень, подивіться, який творожочок.
Все так от розрізати. Или
Да, щоб ми, да, в розріз. А як вам удобно, щоб вам було удобно? Я хочу показати, дівчатки, 270 гривень, дивіться, це він запечений, да?
саме, бачите?
Я на нього, знаєте, як кажу, топленого молочка, я кажу, на нього шоколадний. Так, дівчатка мої, 270 гривень, отакий шоколад. А це який? З чим це він?
Це мраморний творожок, він взагалі бомбезний.
По чому він?
Такий 250.
Дівчатка, мраморний творожок 250. А такий по чому шоколадний?
270. Такий він розріз.
270. Боже мій. А що це, що він робиться?
Це жирний творожок, та пленка
80.
Просто жирний творожок.
да.
А я подумала, що це якийсь ізюмчик у ньому. Ні?
Ні, це пенка.
Піночка, так, оцей жирний по чому у нас?
190.
190 гривень, дівчатка, а ну. Бачите, як він? Боже, одне масло, одне масло.
Жирний творожок.
Так, а ну дивіться, а домашні яйця по чому?
70.
Домашні яйця, дівчатка, по 70 гривень, дивіться, які крупненькі. Я хочу вам сказати, що я коли приходжу, ви тут, але в обід вже бачу, ви обтираєте ручки, витираєте клейоночку додому. Ви працюєте кожен день, дівчатка, дивіться, ось якщо ви хочете, ви кожне утро, я не знаю, воно прям аж горить, камера може і не передає. Ви умнічки, ви трудяшки, я вам кажу, I love you. <laughs> Гарного дня, а, Михайло? Дівчатка, ну хто хоче тортик, як моя мама любить, це оцей очаровательний, обаятельний, привлекательний тьоті Лідочки, торти у Лідочки. Дівчатка, номер телефона і дивіться, це все домашня випічка у нас на привозі. Особливо тортик Наполеон. Дівчатка, вкуснішого Ви знаєте, моя ж мама, я ж її завжди беру. Я оце коли їду, заїжджаю в Криве Озеро, беру, або от у вас беру, але вкуснішого нема, чесно. А ви в Криве Озеро не постачаєте їх, случайно, ні?
Спасибо, Свет. Светочка, сейчас нет, дед же у меня приболел, да я так.
Ну, все добре, так, а ну улыбка на тебе, я щас дам вам. От так, все, ти дивися мені, ти дивися мені.
<laughs> Рыбка моя золотая, котик мой родной, все будет хорошо.
Та я ну що ви?
Приходьте до нас всі, люди добрі, приходьте.
Дівчатка, дивіться, це все домашнє, особливо цей творожок з ізюмом. Зараз дівчинка одна мені той раз, коли ми показали цей тортик, вона каже: "Света, я лишила все, я прийшла за тортиком, за Наполеоном". Дівчатки, він дійсно домашня випічка, подивіться, це все домашня випічка.
Є, шоколадне є, а от і з вишенькою є.
Красота. Та тут з чим у вас тільки нема, і з вишенькою, дуже вкусні от ці бурумбулечки, запіканочка, і одним словом, тортики утють.
І млинці. Світуля, баба наробила млинці, шоколадні і такі.
О, по чому, по чому, по чому?
200, 200 гривен килограмм.
200 гривень кілограм, дівчатка, я ще геть перчатки вділа, блинчики.
Красоту.
Оце я очаровательный, привлекательный, обаятельный.
Я тебя целую, чтобы все было хорошо у тебя.
Все буде добре. Мої хороші, утро почалося, ви знаєте, кожне утро ми робимо вам обзорчик нашого товару і говоримо ціни. Дівчатка, замовлення 098 493 0776. Город, номер, телефон, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. Леся поки пішла туди, каже, зараз я прийду з телефоном. Я пішла в ряди. Слухайте, ну ви ж дуже повинні знати, по чому у нас молочка на привозі, по чому м'ясо, сало, солонинка. Мені і самої інтересно піти по рядам. Я люблю ці ряди, я люблю, просто я не люблю молочку, я ще люблю, знаєте, таку попробувати, знаєте, таку попробувати. Раніше як з колбасою, мама на посілку Котовського возила колбасу, я теж таку прийдемо, я собі піду там кров'яночку, попробую, ну, аж хліб в карман, дорогу, руб 25 і гайда. Одним словом, мої ріднульки, значить, дивіться, обзорчик нашої колбаски. Асортимент колбаски у нас такий, я думаю, достатній. Подивіться. Значить так, махан, курхан, кролик з фісташкою, кролик з вишнею, говядина, уточка, маханчик, нарізочка. Все це йде по 750 гривень за кілограм, дівчатка мої. По 750 гривень кілограм. По отдельності. Є отдельно кролик з фісташкою, є уточка, є все. Але багато хто приходить, допустим, йому багато по такої палички, да, ви берете асорті. Дівчатка, до речі, буває таке, ми сперечаємося в переписки, ви показували на віси примерно 400 грам, а там може бути 600. Дівчатки, це колбаска, плюс-мінус, ми не можемо з нею, це ж не то, що там якась крупа, що ми вам насипали кілограм-кілограм. Дівчатка, ну воно буде плюс-мінус 230 грам. Люба продукція, люба нарізочка, вона не може, там, ми не можемо ідеально вам угадати. Або буває, присилають мені вже прямо геть і суму. Дівчатки, ну я не можу вам підібрати під цю суму, навіть якщо я і захочу. Буде плюс-мінус, потім ви скажете, що вам неправильно дали. Так що, будь ласка, саме головне замовлення на Viber 098 493 0776. Кроме Viber більше нікуди не приймаємо замовлення. Будь ласка, слухайте уважно ролики. Значить, дивіться, асортимент колбаски у нас ми таки вибираємо лучше із лучшого. Робимо таке асорті, воно тут попадається і кролик, і уточка, і кролик, і говядинка, ви вже яке захочете. Але ціна його 750 гривень за кілограм.
Стоп! Так, мої дівчатка, значить, дивіться, у нас є баранчик, є говядинка. Це така ексклюзивна колбаска, але це не колбаска не з баранів, це мелке-мелке салямі. Вона йде тверденька, і вона, ви знаєте, колбаска не похожа ні на що. Плюс палички з коніни. Палички з коніни і баранчики, вони стоять 750 гривень за кілограм. Значить, оці палички, вони вкусні, коли, знаєте, ви їх достали, вони постояли, боже, із помидорою. Це більше нічого. От мені більше нічого не треба. Помидора, палички і все. 750 гривень за кілограм. Ви можете брати, дивіться, я ще хочу ограничення в заказі немає. Ви можете брати оцих дві штучки, вони виходять, от у них, допустим, скільки тут? У них вес 220 грам, по 750 гривень, і ви можете взяти тут неважливо, у нас немає ограничень в заказі. Неважливо, що ви візьмете, чи пачечку таку, чи таку, чи кілограм брюшок. Ограничень в замовленні немає. Ми ніколи не ділимо. У нас немає такого, бо ви берете кілограм красної, а ви берете брюшку. Такого немає. Що взяли, то взяли. Понімаєте, що ще раз кажу вам. І ви просто пишіть ваше замовлення. А якщо щось не буде, ми обов'язково вам скажемо, що його немає. Понімаєте? Значить, дивіться, лібровська колбаска, вона дуже подорожала. Чесно, мої хороші. Лібровська колбаска, дивіться, взагалі її ціна должна бути 1000-1200. 950 гривень за кілограм. Дівчатки мої, лібровська дуже подорожала. Ну, дерибасівську взагалі треба 1200, але вона теж по 950. Якщо ви знаєте, що лібра, вона йде сама дорога колбаска, ну така її ціна. Вона теж смачна, я не можу сказати, що вона там лучше тої чи лучше тої. Кожна колбаска, вона має свій вкус і привкус. А саме головне, що у нас асортимент такий, що ви знаєте, є з салком, є без салка, до речі. А київської нема, треба замовити. Дерибасівська, вона похожа чимось на київську, але дерибасівська, вона трошки м'якша, київська, вона трошки плотніша така, вона, знаєте, бо раз дівчинка взяла у Світуля, вона у вас така тверда, ну вона і буде, вона сирокопчена колбаска, вона і буде така. Значить так, лібра 950 плюс лібровське асорті ми теж, дівчатка, робимо, воно теж по 950 гривень. Ми робимо тут три види колбаски, тому що, дивіться, одна з салком, одна сировялочка і одна салямі, щоб, ви знаєте, по кусочку колбаски у нас дуже велике. Так що замовлення, дівчатка, слухайте, будь ласка, не то, що ви подивились картинку без звука. Замовлення тільки на Viber. 0, добре утро, 098 493 07 76. І це все поїде до вас. Лібра, вона є разна. Є отака салямі парма, вона йде, звісно, тверда, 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 але вона смачна. Потім, дівчатки, ми не забуваємо, що наша миколаївська колбаска, ціна її 380 гривень за кілограм. Дівчатка, ви не думаєте, що якщо вона коштує 380 гривень, це тут не м'ясо. Це м'ясо і дуже-дуже смачне. Це йде Миколаїв сервілат, м'який сервілат, 370 гривень. Замовлення, будь ласка, на Viber. Кроме Viber нікуди ми не приймаємо. Дівчатка, слухайте уважно ролики. Потім ви пишете, ми вам проплатили, ви не відправили. Хто нам проплачує, тому ми відправляємо. Наперед ми кошти не беремо. Будь ласка, будьте уважні. Замовлення 098 493 07 76.
Значить, дівчатка, про рибку я вам, ой, про колбаску я вам розказала, значить, йдемо це холодильничка. Ви знаєте, асортимент маслинок я експериментувала з разними, брала різні, вони всі вкусні по-своєму. Але ми остановились на паладі. Палада — це йде греческа маслинка, вона йде плотна, вкусна, і це одна із маслин, де проглатується косточка, вона розсасується. Палада, вона стоїть 300 гривень. 300 гривень тут полкіло і 300 гривень така баночка. Є з косточкою, є без косточкою. Але, до речі, є олівки з родзинкою, вони 350. Дівчатка, палада, вона не похожа ні на яку маслини, вона дуже смачненька, вона йде крупна. Подивіться, яка вона йде крупна. І саме головне, в неї йде маленька-маленька косточка, дівчатки мої. Так що, будь ласка, ще раз хочу сказати, дівчатка, замовлення, будьте, будь ласка, уважні. Замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Тут, звісно, ціни не помінялись, але кожне утро ми робимо вам обзорчик, тому що пишуть, де подивитися ваш обзор товару. Дівчатка, кожне утро ми робимо ролики для того, щоб ви подивились асортимент і почули би ціни. І курочка в ціні не мінялася. В ціні не мінялася. 700-800 гривень за 100 грам, дівчатка. І курочка йде американочка, вона йде плотненька, сухенька, вона йде мало-мало сольненька. Крабики наші, всіми любимі. Велика банка стоїть 6 тисяч, менша 4 і така 2. Потім йдемо до щучки. Ви знаєте, що щучка ікра, вона по вітамінозу рівняється до чорної ікри. Полкіло стоїть 2 тисячі, маленька баночка стоїть 450 гривень. Значить, ікра преміум класу 650, бочка 1500, 230 грам, 1,5 350 грам, 2200 і 600 грам 3500. Така обалденна американочка, вона йде 250 грам, 2200, вона дуже-дуже вкусна. Дівчатка, в цьому холодильничку, ви знаєте, в нас рибний холодильник і рибний відділ. У цьому именно цей холодильник. Воно все закрите, все воно, ви знаєте, що в нас ні запаху, нічого немає. Ми за цим дуже слідимо. Ще раз напоминаю, весь товар знаходиться в холодильнику. Температура холодильника у нас мінус 2, мінус 4, яка положена буде бути. Значить, дивіться, тунець. Тунець така баночка 550 гривень, така 100 гривень. Він дуже смачний, він йде в олії. Печень тріски, жовта баночка 250 гривень. Дивіться, вона йде одним кусочком, воно прямо видно, що вона не рвана і вона без горчинки. Тут вона стоїть 250 гривень. Така баночка 500, така 900. Дикий лосось 200, скумбрійка 150, сьомгочка 150, сайрочка 120, кілечка 100. І отакий теж сьомочка, вона 150 гривень. Не забуваємо, що ми з вами в неділю отримали скумбрію. Ви знаєте, що скумбрійку, яку ми получаємо, ви бачили, ми її получаємо, ми її розрізаємо, ми її пробуємо. Вона всю ми вакууміруємо, це немаловажно, дівчатка. Ми всю продукцію вакууміруємо, для того, щоб вона не... Ну, допустим, хто хоче вакуумірує, кожна хазяйка, вона робить по-своєму. Ми ніколи ні за кого не говоримо. Ми відповідаємо тільки самі за себе. Ми відповідаємо за якість своїх продукцій. Для мене дуже важливо, щоб ви не просто купили, а ще й смачно поїли. Дівчатка, зауважте це. Тому що ви знаєте, що не то, що ви там купили і сказали, Свята, вона була солена, печена, вона розвалилась. Ні, мої хороші, вона именно мало-мало сольна і отака штучка 200 гривень. Вона копчена на дубовій корочці, вона стоїть 200 гривень, вона плотненька і саме головне, вона мало-мало сольна. Щоб ви просто знали, що вона мало-мало сольна. Потім йдемо до цього холодильничка, в цьому холодильничку у нас рибні рулетики, рибні круасанчики, все.
Перша полочка у нас іде круасанчики. Це йде толстолобік в медові, без косточки. Він стоїть 1000 гривень за кілограм. Дівчатка, він дуже смачний, він дуже м'ягенький. 1000 гривень за кілограм. Отакі круасанчики з креветкою, з мідіями, з сиром дорблю стоять 1000 гривень за кілограм. Тунець мерлін стоїть 1200. Чорна каракатиця, осетринка 1200. Дорадо рибочка, рибулечка, вона йде з лимончиком, вона стоїть 1000 гривень. Кальмарчик 1000 гривень, фарширований мідіями. Тортики копчені 1500. Значить, тортик з сиром дуже-дуже смачненький, він стоїть 1200. Кальмар фарширований мідією 1500. Зебра 1200. Потім копчені тортики наші 1300. Дівчатка, дуже вкусний 1400.
1400.
1400. Дуже вкусна, оце в нас іде, значить, тут іде сельодочка і форелечка. 1000 гривень за кілограм. Окунь 1000 гривень за кілограм. Малосольна рибулечка 800 гривень за кілограм. Копчена 1100. Ескалара — це рибка похожа на масляну, але вона не така жирна. Масляна теж дуже смачна, але вона не така жирна, 1000 гривень за кілограм. Це в нас іде камбула мотана форелечкою 1000 гривень, скумбрійка 200 гривень і всіми любима наша дунаєчка, вона стоїть 550 гривень за пачку. Мої хороші, замовлення, хамончик 500 грам, 500 гривень, 250, 250. Це оливочки з родзиночкою, вони стоять 350 гривень за баночку, такі 300. Дівчатка, ще раз замовлення на Viber 098 493 07 76. Ми кроме Viber не приймаємо нікуди. Тому що ми вам или кинемо пак наперед, ми не беремо оплату наперед. Все є по факту. Ви дали замовлення, ми вам посчитали, ви проплатили, ми відправили. Ми з вечора відправляємо, на другий день ви получаєте. Ще раз кажу, для нас дуже важливо, щоб ви вкусно поїли. Ми хорошенькі. В цьому холодильничку, ви знаєте, у нас іде рибулечка, малосолочки ми наробили дуже багато, тому що малосолочка у нас дуже-дуже хорошо продається. Вчора її зробили, намотали, і вона у нас все в холодильничку. Дівчатка, значить, дивіться. Дівчинка просила розказати і показати, Леся, до мене ближче. Що тут таке? Дивіться, це йде сільодочка з форелечкою, дівчатка, вона дуже вкусна. Вона йде мало-мало сольна, 1000 гривень за кілограм. Окунь іде от такий, тут іде окунь, дивіться, це йде именно окунь. Ви ж бачите, чешуя, все ж воно видно. Він теж по 1000 гривень за кілограм, дівчаточки мої. Не забуваємо, що дуже є вкусний толстолобік з медом, дівчатки. Він без косточки і він м'який, він дуже смачненький, от просто смачненький. Одним словом, я хочу вам сказати, що вся продукція у нас в холодильнику, все вакуумірована. Ну, ви знаєте, що наш, наверно, пирог, це у нас іде малосольна рибулечка і рулет копчений. Правда, це рулет копчений, прямо він вообще. Тут три види рибульки, він стоїть 1400 гривень за кілограм, форель, ескалара і тунець. Значить, дівчатки, рибулечка, ви знаєте, що ціна рибулечки 800 гривень. Ви знаєте, у нас є три категорії: жирна, нежирна і середня. Значить, середня часть — це з самої серединки, де немає оцього брюшка, де немає оцього жиру. Це в нас іде середня часть, вона стоїть 800 гривень за кілограм. Це йде більш плотна часть, вона йде від хвостової частини, ну не хвостик, а з задньої частини. Вона теж стоїть 800 гривень за кілограм. У нас рибка, де люблять прямо таку жирком. Знаєте, що той жирочок аж прямо таяв. Вона теж стоїть 800 гривень за кілограм. Дівчатка, чим ви знаєте, що я люблю рибку, щоб вона була крупна.
Чим крупніша рибка, тим менша косточка. Да, вона йде і в закупки дороже, але я люблю, щоб вона була плотненька, вкусненька. Так що, мої хорошенькі, ми замовлення приймаємо тільки на Viber. Ми Viber не приймаємо нікуди. 098 493 07 76. І все воно ми пакуємо в 4 до 4 вечора. На 6 є машина, воно з вечора уїжджає і на утро ви получаєте. Саме головне для нас, щоб ви вкусно поїли.